Слава Ісусу Христу! Ми вдячні Богові за те, що маємо можливість сьогодні бути тут, в домі молитви, і служіння для нас сьогодні особливе, спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. До учнів Ісус сказав колись: «Я дуже хотів спожити цю Пасху із вами, аж поки муки прийму». І під час того, як споживав Пасху юдейську Ісус із учнями своїми, Він бере хліб, благословляючи, дає їм, каже, це є тіло моє. Потім чашу бере, каже, це кров моя нового заповіту, яка проливається за багатьох на відпущення гріхів. І, напевно, учні до кінця ще не розуміли, про що мовить Ісус. Але знав Ісус, що вже цієї ночі, цього самого дня буде Він виданий до рук грішників, де над ним познущаються, де над ним будуть сміятися, принижувати. І в кінцевому результаті він буде розп'ятий на хресті, як злочинець. Хоча вини в ньому не було, каже пророк Ісая, ми думали, що це Бог його цими поразами вдарив, а він був ранений за наш мир, його ранами нас уздоровлено. Слава Ісусу! Любі брати і сестри, для нас це служіння не має бути звичаєм чи традицією. Прийшов місяць, і так, як прийнято в наших церквах, на початку нового місяця ми маємо служіння спомену. Це служіння особливе, і воно нагадує нам про ці страждання нашого Спасителя і ціну, яка заплачена за нас на Голгофському хресті. І коли апостол Петро в своєму посланні до Божих дітей говорить, що ми куплені дорогою ціною, не сріблом і не золотом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, непорочного і чистого Агнця Божого, він це говорить не для того, щоб воно гарно прозвучало, щоб хтось, читаючи його послання, сказав, як вміє гарно сказати Петро, але нагадати кожній дитині Божій, братові і сестрі в Господі, що за нас заплачена висока ціна, що ми далися Ісусу дорогою ціною.
Любі брати і сестри, дякуємо Господу, тому що Він добрий. І те, що ми сьогодні на місці цьому, це є Його милість, це є Його доброта. Він так захотів. Написано, напередодні того, як Ісус вибирав апостолів, Він провів в молитві цілу ніч. А потім сказані такі слова: Він покликав, кого сам хотів. Він захотів покликати вас і мене. І не тому, що ми були кращі від інших людей, не тому, що ми відрізнялися чимось добрим. Ні. Він так захотів, щоб показати свою доброту, любов і своє милосердя. Каже апостол Петро, що ми колись були не народ, а тепер Божий народ. Колись не помилувані, а тепер ми помилувані Ісусом Христом, слава Йому. Тому дякуємо Господу і це служіння сприймаємо не як традицію чи звичай, а особливе благословіння Боже для нас. Тому що через цей хліб і через цю чашу ми ще раз і ще раз засвідчуємо, що ми з Ісусом одне, що ми є в Ньому, а Він є в нас. І в Євангелії від Івана, в п'ятнадцятому розділі Ісус дуже зрозуміло пояснив це на прикладі виноградини і галузя. І Він каже, якщо ви в мені перебувати не будете, то ви не зможете плоду принести. І не тільки не зможете плоду принести, а й просто всохнете. Бо галузка не може сама від себе жити. Вона мусить триматися кореня, стовбура. Вона мусить бути на виноградині. І каже Ісус Христос, так і ви, коли в мені перебувати ви будете, тоді рясно зародите. Хай в цьому нам допоможе Господь і нас благословить. Я буду читати Боже Слово, Євангелію від Матвія, двадцятий розділ із двадцять дев'ятого вірша. Євангелія від Матвія, двадцятий розділ <clears throat> із двадцять дев'ятого вірша. Як вони ж з Єрихону виходили, за ним ішов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів». Народ же сварився на них, щоб мовчали вони. Вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів». Ісус же спинився, покликав їх та й сказав: «Що хочете, щоб я вам зробив?» Вони йому кажуть: «Господи, нехай нам розкриються очі».
І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. І темою моєї проповіді буде слова, просьби цих двох сліпців, які зверталися до Ісуса. Нехай нам відкриються очі. Любі брати і сестри, те, що ми бачимо, те, що сьогодні наші очі відкриті, це є велика милість Божа. І ми, я думаю, ніколи не задумувались над тим, як бути сліпою людиною, коли ти не бачиш. І здавалось би, що воно так має бути, що ми бачимо те, що нас оточує, рідних, які навколо нас, світ, який створив Бог, це чудове Боже творіння ми бачимо. І це ми приймаємо як належне. І буває тільки з віком, коли вже зір наш падає, ми оцінюємо, як добре є, коли ти добре бачиш. І здалека, і зблизька. Але, любі брати і сестри, не про цей зір тілесний я хочу говорити, хоча він є важливий. Але я хочу сьогодні, любі брати і сестри, звернути нашу увагу на зір духовний християнина, на зір духовний дитини Божої. І те, що ми маємо бачити сьогодні, і наші очі мають бути відкритими. В посланні до Лаодикійської церкви Господь в одній з своїх порад сказав до ангела церкви в Лаодикії, що я раджу тобі серед того всього, що ти маєш придбати, придбати масті на очі, щоби бачити. Любі брати і сестри, і це є дуже і дуже важливо в цей час, в який ми живемо, щоб християнин бачив і бачив правильно, бачив вірно. Тому що часто ми можемо просто не бачити. Просто наш зір може бути закритий. Просто ми можемо нечітко бачити. І ця різкість буває, вона так, знаєте, розмивається, і ми на все дивимося якось так однаково. А від цього сьогодні дуже багато залежить, яка буде дорога християнина, яка буде, який буде його шлях, яке буде його служіння перед Божим лицем. І цього сьогодні очікує Господь і бажає бачити Господь в кожній дитині Божій. Це правильне бачення. Господь колись запитував Божих дітей, своїх пророків, що ти бачиш? І коли вони озвучували те, що вони бачили, Господь каже, ти вірно бачиш. Але, любі брати і сестри, чи сьогодні Господь сказав би про мене і про вас, що ти бачиш вірно? Те, як ти дивишся на деякі речі в твоєму житті, це є правильно і це є вірно. І ось дещо я хочу зауважити для нас, любі брати і сестри, що ми, як діти Божі, маємо сьогодні бачити духовними нашими очима. Тому що коли притупляється наш зір, Коли притупляється наш духовний слух, ми часто можемо не бачити цих очевидних Божих речей. І це впливає на нашу поведінку, на наше ходження перед Богом і на наш духовний стан перед Божим лицем. І перше, про що я хочу сказати, брати і сестри, це слова, які я прочитаю в Дії святих апостолів. Це є один відривок із проповіді апостола Петра, де він цитує Давида, чоловіка Божого. Це записано в п'ятнадцятому псалмі, але я прочитаю з книги Дії святих апостолів цю цитату Петра, де він Давида згадує. І він каже такі слова: «Бо каже про нього, тобто про Ісуса, про Господа Давид, мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо Він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії». Ось, любі брати і сестри, про що говорить Давид? Каже, мав я завсіди Господа перед очима своїми. Чи Давид фізично, тілесно бачив Господа? Ні. Але ця фраза, вона говорить про багато що. Любі брати і сестри, і коли ми говоримо те, що я бачив Господа, ми маємо на увазі Його дію, Його присутність, Його працю в нашому житті. І коли очі християнина, вони відкриті, коли очі християнина мають це правильне бачення, ми завжди будемо зауважувати працю Божу в нашому житті, Його охорону, Його милість, Його захист. Ми будемо бачити, що кожен день, який починається, починається із Божого благословіння для нас. І в нашому житті тоді буде більше причин дякувати Богові. Як часто християнин може опуститися до цього рівня, що нарікати, бути незадоволеним, висловлювати якісь претензії до когось або за щось. Любі брати і сестри, це є свідченням того, що дитина Божа погано бачить, що зір духовний притуплений, і тому вона не бачить милостей Божих в своєму житті. Вона не дивиться на життя своє через цю призму Божого благословіння, Божої присутності, Господа, який присутній в нашому житті. Люди часто кажуть, ось цьому більше везе, цьому менше везе, в цьому житті ось так, а в мене ось так. Любі брати і сестри, Господь бажає завжди, щоб наші духовні очі бачили Його, бачили Його працю, бачили Його в нашому житті кожен день.
Те, що відбувається в нашому житті, це не випадковість. Це не є те, що ми говоримо, сьогодні мені легше, а завтра не знаю, як буде. Це Господь, який є в нашому житті. І Він тримає міцно за руку, і Він веде. І коли ми довіряємось Йому, любі брати і сестри, як каже Давид, я завсіди бачив Господа перед очима своїми. І що він каже? Він по правиці моїй, я не захитаюсь. Звідки така впевненість? Звідки таке утвердження в серці? Звідки така віра? Давид, як ти знаєш, як завтра буде? Але він знає, якщо Господа бачить, якщо є присутність Божа в житті, якщо відчуваю, що Господь є поруч, значить, я зможу пройти, значить, я не захитаюсь. Яка би буря не прийшла, що би не відбувалось в житті, я зможу стояти, бо я своїми духовними очима бачу Господа, бачу Його опіку, бачу Його присутність, бачу, що Він є зі мною. Де ворог говорить, що Бог не чує, не відповідає, не бачить тебе. Це неправда, Господь чує, Господь відповідає і бачить. І навіть в цих обставинах, тяжких для нас випробуваннях, каже Боже Слово, Він не дасть нам більше, ніж ми можемо знести. І це є важливо, любі брати і сестри, бачити Господа в нашому житті, бачити Його працю, бачити Його милості, навіть згадати шлях, яким вів нас Господь, і подивитися на ці пройдені дні, роки. І це допоможе нам більше дякувати Богові, тому що самі ми так не могли. Наша мудрість цього не могла зробити, чи наше вміння. Це не ми, це Господь добрий. І слава Йому, і подяка Йому. І ось це перше, про що я хотів сказати. І друге, на що ми маємо дивитися, я прочитаю Євангелію від Матвія, сьомий розділ із третього вірша. Євангелія від Матвія, сьомий розділ із третього вірша. Каже Ісус Христос у своїй Нагорній проповіді такі слова. «І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, дай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці?»
Це наука Ісуса Христа, це є відривок з Його проповіді Нагорної, де Він говорив дуже важливі практичні речі до людей. І ця друга річ, про яку я хочу сказати, любі брати і сестри, що дуже важливо духовними нашими очима бачити себе, дивитися на себе. І каже Ісус Христос, чого ти дивишся на брата, на сестру, можна сьогодні сказати, і бачиш, що в його оці заскалка, або сказати, бачиш недолік брата чи сестри, але на себе не дивишся, але на власне своє не знаєш подивитися, чи сьогодні не бачиш того, що в тебе набагато більше є проблема, заскалка і колода. Любі брати і сестри, порівняти, яка, який вимір, каже Господь. Але людина не бачить, але для людини очі закриті, але людина бачить ближнього, а на себе не дивиться. І ось, любі брати і сестри, як це часто буває, коли наш духовний зір, він притуплюється. І здається, що ми ніби бачимо, але дивлячись на когось, на чиєсь життя, на чиїсь недоліки, ми можемо зауважувати недоліки брата, сестри, ми можемо бачити, хто як поступає, але вникати в себе зір, він недостатній. Нема цього бачення, нема цього правильного бачення, і ми не бачимо себе, а Боже Слово закликає, щоб ми вникали в себе, щоб ми розглядали себе, щоб ми не судили когось, але себе судили. Каже навіть по відношенню до спомену апостол Павло, що коли б ми судили самі себе, ми би не були засуджені. Любі брати і сестри, як це є важливо, як це є важливо, нехай нам відкриються очі, щоби бачити, подивитися в своє серце, зробити ревізію, якийсь контроль, подивитися десь на свої недоліки і йти з тим до Господа, і йти з тим до Ісуса, хто може це виправити, хто може допомогти в цьому поправити себе, витягнути цю заскалку і цю колоду. Може це зробити Господь. Він є лікар, в нього є потрібні ці бальзами, лікарства. Але, любі брати і сестри, коли я цього не бачу, я і не буду відчувати цієї потреби. І тому бачити себе, дивитися в своє життя, дивитися на себе, це є дуже і дуже важливо. І коли в мене є правильний духовний зір, коли мої очі відкриті, я найперше буду бачити себе, буду дивитися на себе, буду вникати в своє життя, буду займатися собою.
І тоді, повірте, любі брати і сестри, часу на те, щоб чиїсь гріхи і помилки дивитися не буде. Тому що казав колись один мудрий чоловік, що найбільшого свого ворога я побачив у дзеркалі. І він зрозумів, що я, мій цей тілесний чоловік Адам, який часто хоче воскрешати, який часто хоче підніматися і керувати в моєму житті. Цей Адам земний, цей чоловік, він хоче бути керуючим, і він є мій ворог. І він каже, коли я докладаю зусилля і старання в цій боротьбі, то ця духовна людина, цей духовний чоловік, він має перевагу в моєму житті. Тому, любі брати і сестри, це є важливо бачити, бачити себе, звертати увагу на своє життя, вникати в себе, щоб щось було в нашому житті вирівняно, поправлено, приведено у відповідності до Божих стандартів, до Божого Слова. Наступне, про що я хочу сказати, любі брати і сестри, це Євангелія від Івана. Це Ісус Христос навіть закликає учнів своїх, щоб вони це побачили. І сьогодні нас закликає, щоб і ми це побачили. Євангелія від Івана, четвертий розділ, <clears throat> із тридцять п'ятого вірша, друга частина цього вірша. Каже Ісус Христос учням своїм: «Підніміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони». Каже Ісус Христос: підніміть свої очі і погляньте на ниви, як для жнив вже пополовіли вони. І в інших Євангеліях Ісус Христос говорить: благайте Господаря жнив, щоби вислав працівників на жниво своє чи на ниву свою. І ще один цей пункт, який я хочу зауважити для нас, любі брати і сестри, це є мати відкриті очі і дивитися на працю Господню. Зауважити, що я можу робити для Господа. Тому що, знаєте, любі брати і сестри, багато християн останнього часу, вони так живуть, що ніби немає чим зайнятися, ніби в Божому винограднику вже вся робота зроблена. Але коли я маю відкриті очі, я буду бачити, скільки сьогодні праці, скільки сьогодні потрібно вкласти цих робочих рук, щоб принести користь для Божого Царства. Сьогодні дуже важливий час, останній час, в який ми живемо в нашій країні, війна, любі брати і сестри, але, на жаль, багато людей не бачить того, що є молитви, що є зібрання, що народ Божий з постами, з молитвами кличе за наш край, за людей, які нуждаються, за військових. Хтось цього не бачить.
А хтось сьогодні бачить, що в цьому є нужда. Хтось сьогодні бачить, що є нужда йти проповідувати Євангелію. Хтось сьогодні бачить, що є нужда служити нужденним. Хтось сьогодні бачить, що є нужда молитвою послужити, словом послужити. Хтось цього не бачить. Для когось це сьогодні закрито. А хтось бачить, чиїсь очі відкриті, стільки праці. І каже Господь Ісус, підніміть свої очі, подивіться на жниво, подивіться на ниви, як вони пополовіли і готові до жнив. Моліть Господаря жнив, щоб Господь вислав працівників на ниву свою. І часто, любі брати і сестри, часто цим працівником можеш бути ти і я. Ми можемо бути, ми можемо в цьому винограднику Божому працювати. Ми можемо на цих нивах Господніх бути. Можливо, ми багато не можемо зробити. Можливо, ми не настільки багато знаємо чи можемо. Але я недавно на молитовному зібранні згадував, любі брати і сестри, Ісус згадав вдову, яка в скарбницю храмову вкинула дві лепти. І каже Слово Господнє, що вона кинула більше, ніж всі, а багаті багато кидали. Люди заможні кидали багато. Але Бог оцінив дві лепти, що це було найбільше. Любі брати і сестри, хай наші очі будуть сьогодні відкриті. Господи, відкрий наші очі, щоб бачити, скільки праці в Господньому винограднику, скільки сьогодні потрібно тих, хто би стояв перед Господом в молитвах, хто би благовіствував Євангелію, хто би чинив діла милосердя. Відкрий очі нам, Господи, щоб ми побачили, яка в цьому є потреба, яка в цьому є нужда. І останнє місце я прочитаю послання апостола Петра, перше послання, четвертий розділ із сьомого вірша каже Петро такі слова. «Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку Бог дає, щоб Бог прославився у всьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки. Любі брати і сестри, каже апостол Петро, кінець же всьому наблизився. Хтось це бачить, а хтось цього не бачить. Чиїсь очі відкриті, і хтось зрозуміє, що ми живемо в останні дні останнього часу. Збуваються слова Ісуса Христа, який говорив ознаки останнього часу.
Хтось це бачить, а хтось сьогодні цього не бачить, любі брати і сестри. І тому апостол Петро, він закликає Божих дітей, Божий народ. Він каже, кінець всьому наблизився. Коли жили апостоли, коли жив Петро, любі брати і сестри, пройшли тисячі років, і він говорив про те, що кінець наблизився. Наскільки більше сьогодні наблизився кінець. Каже, тому будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Каже, хто говорить як Божі слова, хай говорить. Хто служить, хай служить від силу, від сили, яку Бог йому дає. Любі брати і сестри, ось скільки є праці для християнина, ось скільки є чим сьогодні зайняти себе, якщо ми це бачимо, якщо наші очі відкриті, якщо сьогодні наш духовний зір є правильний, ми будемо сьогодні бачити це і будемо докладати зусилля і старання, щоб і за собою пильнувати, і на ниві Господній працювати, тому що кінець всьому наблизився. І прийде час, любі брати і сестри, коли Господь дасть нагороду, дасть нагороду для своїх вірних, для тих, які працювали в Його винограднику, для тих, які виконували Його волю. І каже Боже Слово, що Він добрий, люблячий і милостивий Господь. І сьогодні ми перед Його лицем на цьому місці, в цьому важливому зібранні. І хотілося б, любі брати і сестри, щоб наші очі сьогодні були відкриті. І ми бачили, ми бачили ці важливі речі, які кожен християнин має бачити, тому що від цього залежить, яким буде наше життя, наскільки багато ми плоду принесемо для слави нашого Господа Ісуса Христа. Хай в цьому нам Господь допоможе, а йому хай буде слава навіки. Амінь.